Книга "Полювання на весну", частина перша, розділ 23. Допит під гіпнозом. Не минуло й кількох хвилин, як Люську, Олеську й Нінку відвели. Весна лишилася сам на сам із Павловським. "Іди за мною!" – процідив крізь зуби лиходій. Залізною хваткою тримаючи її за руку, він вивів дівчинку до коридору. Веснянці нічого не залишалося, окрім як слухняно йти. Тунель, яким вони прямували, здавався нескінченним, і весь час їм підсвічувала тьмяна лампочка на стелі. Дивно, що злодії полінувалися зробити собі більш гідну, сучасну лампу, а натомість повісили тьмяну, та ще й таку стару. Ця лампа була, либонь, іще з часів СРСР. Весна з Павловським підійшли до відчинених старих обшарпаних дверей. Перед веснянкою виникла велика і світла кімната. Освітлення в ній було значно краще, ніж у коридорі. Посеред кімнати стояв великий стіл, закиданий якимись папірцями і книжками. За столом сидів Донченко у білому халаті. Позад нього стояла скляна шафа, а трохи далі стояли якісь екрани, прилади й комп'ютер.
Ну, здравствуй, Соколовська,
сказав професор.
От ми з тобою й зустрілися. Багато разів ти від мене втікала, та цього разу тобі вже не втекти. Ти, певно, знаєш, що таке гіпноз? Гадаю, що знаєш. Так от, Весно, я збираюся дізнатися, де банка за допомогою нього. Адже я майстер гіпнозу. Я загіпнотизую тебе, і ти розповіси мені, де лежить наш неоціненний екземпляр. А потім я очищу тобі пам'ять ось цим приладом.
Тут Донченко вказав пальцем на один із екранів.
І ти забудеш про нашу розмову і не наведеш на нас міжгалактичного патруля.
Бандит закатав рукава свого білого халату.
Мені дуже шкода, Соколовська. Та це був твій особистий вибір. А тепер, начальнику, я попрошу вас вийти.
Павловський ледь помітно кивнув головою і поспішно вийшов із кімнати.
Нумо, сказав професор часу. Гадаю, що нам уже можна починати. Сідай на стілець.
Веснянка слухняно сіла на край стільчика. Тепер їх із Донченком розділяв лише робочий стіл. Дівоче серце затріпотіло часто-часто, мов перед екзаменом. Вона не сумнівалася, що треба було щось робити. Та що саме? Весна тяжко зітхнула. Професор між тим уже набув зручної пози і зазирнув їй простісінько у вічі.
Ти хочеш спати.
Почав повторювати він.
Ти хочеш спати. Ти засинаєш. Спати.
Веснянка відчула, що її починає збурювати дрімота. Очі злипалися й самі собою заплющувалися. Думки стали плутатися. Ще мить, і вона засне. Треба чинити опір. Наша героїня випрямилася і сміливо глянула на злочинця. Ні! Вона продовжувала дивитися на Донченка, не відводячи очей. Лиходій почав повільно завалюватися на стіл і, зрештою, захропів. Упевнившись, що він заснув насправді, Веснянка встала й обстежила кімнату. Через двері втекти було неможливо. Їх стеріг Павловський. Утекти можна було лише крізь вікно, та під ним густим плетивом росла кропива. Весна підійшла до вікна й відчинила його. До кімнати ввірвався свіжий вітер із сонячним теплом. Вона залізла на підвіконня і глянула вниз. Там, під самісіньким вікном, росли густі зарості кропиви. Ліс навколо нагадував непрохідні джунглі. Зусібіч росли колючі чагарники й кущі. Дівчинка зітхнула. Іншого вибору вона не мала.